Всім привіт з нашого останнього королівства Тірканоїл. Так, це було останнє королівство, яке опиралося англійцям. І коли королю О'Доналу запропонували англійці мир, і там всі льготи, і все, і тепле місце при дворі англійському, він сказав ні. <laughs> Я не погоджуюсь, я буду битися до останнього. І от вони там билися до останнього, це у нього декілька палаців, фортецю він зруйнував, я її покажу вам пізніше. Це музей зараз, її там відбудовували, ну, так і не відбудували до кінця, до цього часу, тільки частково відбудували. А це він не зруйнував, просто лишив з усіма багатствами. Так ось, буде два сьогодні такі етапи відео, дві частини відео. У чоловіків викликали бурхливі емоції мої претензії до чоловіків. І причому претензії були ж не до всіх чоловіків, а тільки до мого чоловіка. Я думаю, що вони всі хочуть просто зайняти вакантне місце, ну вже пізно. Хлопці, вже пізно, треба буде чекати. Як ці стосунки не складуться, то поговоримо. Обговоримо пропозиції ваші. А зараз, ну, вибачте, так сталося. Так ось, і вони намагаються мене переконати, що справа просто в мені, що я недостатньо вклалася морально-матеріально, це ми обговорили, і зараз от пост, вам ще один. Послухав вашу розповідь, почув претензію і сетування, позицію жертви. Це основна причина проблеми у відносинах із самим собою і у сім'ї. Життя сприймається через цей фільтр жертва-тиран. Через ідеалізацію я знаю, як має бути. Це заколдований круг. Пишу не заради критики, а що сам маю такий досвід і бачу причину всіх проблем у цих речах. Або я сам докопаюсь до цього, або з психологом. Бажаю вам самопізнання і щастя. Ну, я там на кінець прочитала про психологів і додала йому, що я якраз і є. Якраз ти прийшов, котику, за адресою. <laughs> Ну, він мені не відповідає. Так, ну, що я вам можу сказати? Що робити психологічний аналіз людини з одного речення, там же ж відео було, я зачитувала текст, а про себе сказала декілька речень. Так от, психологічний аналіз і Ставити ярлики, це називається в психології людині. Ти там, в тебе позиція жертви, в тебе там позиція тирана. Це, ну, непрофесійно. Непрофесійно. І це я, ну, непрофесійно, він не психолог, я так розумію. І як би толерантно сказати, бо хочеться сказати, як воно є, як воно виглядає. Це виглядає просто, що ви невіглас. Це все. Ну, що ви не знаєте, про що ви базікаєте. Так, ну, я не можу це сформулювати, вибачте, якось коректно. Ви можете зайти, подивитися, що йому там відповідала. Зранечку прокинулась. Як треба розуміти те, що я сказала взагалі? Це все відео. Я роблю висновок одним реченням. Далі обурюсь про психологів. Справа не у чоловіках і не у жінках. Справа виключно у тому, що якщо поруч з вами людина, до якої не можна звернутися у разі необхідності за допомогою, у разі серйозної необхідності, як, наприклад, у тексті робиться наголос у разі серцевого нападу, то такі стосунки не до чого. І стать тут неважлива. Бо життя наше таке, що може статися різне. Більше того, якщо людина вам таку от просто зневагу демонструє і каже, їдь до лікаря, коли у вас серцевий напад, це цитата з тексту. Чи як мені сказали, ти до чоловіка не звертайся до свого, а знайди десь друзів, коли тобі треба, щоб тебе забрали з лікарні. Таксисту не віддають, я відразу. Так би я вирішила відразу це. Там людина повинна ніч з тобою сидіти, і зі мною не сиділи. Ну, така от форма. То, ну, це ще й демонстрація зневаги, яка тут позиція жертви. Не треба вважати, що ви такий Господь, таке сонечко, не Господь, краще сказати, сонечко. І от усе навколо вас. І якщо ви зміните якусь там свою позицію, що люди навколо зміняться.
Що алкоголік перестане бути алкоголіком, якщо ви розвинете жіночу свою енергію і чакри відкриєте перші і другі. Свахістану, так? З цією теорією я знайома. Що якщо ви ще там щось розвинете, то після цього ваш начальник перестане бути корупціонером. Ні, так це не працює. Особисто я була на той час, я бачила там, майже повну картину. Просто в розбурханих стосунках. Бо мені здавалося, що от життя 9 років намарно і треба знайти, жити швидше, прискорити темп. Тому я потрапила у такі стосунки. І часто дуже непорядні люди, різні там крадії, різні мошенники, я, вибачте, не знаю українське слово, аналог, якщо допоможете, буду вдячна. Вони користуються, вони шукають таких людей і користуються цим. Це життя. Нічого тут страшного нема. А тепер стосовно людей, які подивилися щось там на Ютубі, навіть не гугливши, і вони вважають себе знавцями психології. І кожному встречному і поперечному радять, ставлять діагноз і радять, як їм жити. Ну що тут сказати? Мої хороші, ну що тут сказати? Це небезпечний шлях. Звичайно, що кожен обирає його для себе, але шлях такий так собі. Виглядає він в очах більш-менш навіть не психолога, а більш-менш адекватну людину, дуже, дуже цікаво виглядає. І він вас, більше того, заводить в такі кути, з яких нема виходу. Треба звертатися до фахівця і акцентуватися на собі, якщо у вас є проблема, а не ставити діагноз іншим. Так само я окремий момент – це люди, які називаються дипломованими спеціалістами, і при цьому вони верзуть таке, що в мене рухається волосся на голові. Коли в них шизофренія виникає після забиття голови. Тобто це просто страшно. Ну і як завжди, хотіла бути хорошою киценькою, але не виходить. <laughs> Така, як є. І відразу ще, ви знаєте, як краще, як воно повинно бути. Ну, у своїх стосунках саме так я і знаю, як краще, як воно повинно бути.